Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, лінійна алгебра. Сьогодні білінійні форми. Я нагадаю, що, вводячи поняття лінійного оператора, ми розглядали його окремий випадок, коли оператор F діяв з V в R, в множину дійсних чисел. Ми його назвали лінійною формою. Ну, наприклад, такий оператор F від X, а один ікс один плюс а два ікс два і так, плюс і так далі, плюс а ен ікс ен, де x це координати вектора x, а а і це сталі числа, коефіцієнти, це буде лінійною формою. Сьогодні білінійна форма. Чим відрізняється? Білінійна. Два аргументи. Тобто функція F, яка діє з декартового добутку векторного простору, лінійного простору V на себе і діє в множину дійсних чисел, називається білінійною формою, якщо вона лінійна по кожному із своїх аргументів. Це означає, що для будь-яких U, V і W елементів лінійного простору V ми будемо мати, по-перше, F від U плюс V W повинно дорівнювати F від U W плюс F від V W, а також по дру-, лінійність по другому аргументу F від U V плюс W буде дорівнювати V U V плюс F від U W. Схоже на таку двосторонню дистрибутивність. І по-друге, для будь-якого числа альфа дійсного F від альфа U V буде дорівнювати альфа F від U V. А також по другому аргументу F від U альфа V дорівнює альфа F від U V. Звідси, зокрема, випливає, що у нас скалярний множник можна переносити з одного аргументу на інший в білінійній формі. Білінійні форми. Приклади.
Перший найпростіший приклад – це наша лінійна форма. Якщо ми в ній набір коефіцієнтів сформуємо як вектор. Це ж е, можна вважати координати вектора А з такого ж n-вимірного простору, як і координати х вектора х. І тоді ми можемо дивитись на цей вираз як на білінійну форму відносно двох векторів А і х. Форма буде білінійною. Перш ніж перейти до більш змістовного прикладу, я нагадаю, що треба ж поставити подобайчик цьому відео. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані, запросіть друзів, напишіть коментар після того, як все продивитесь. Або навіть допоможіть каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. Ну а ми переходимо до ще одного прикладу. Виявляється, з будь-якою квадратною матрицею можна пов'язати білінійну форму. За отаким правилом, якщо х, це в мене буде вектор ікс один, ікс два, ікс три, ми працюємо в тривимірному просторі, бо матриця три на три. А y буде мати координати ігрек один, ігрек два, ігрек три. Тоді білінійна форма f від xy може бути записана таким чином. ікс один, ікс два, ікс три, два, один, нуль, нуль, два, один, три, нуль, один і помножити на ігрек один, ігрек два, ігрек три. Я складаю з координат векторів матриці. Ну, тут коми, мабуть, не потрібні. Матриці, розглядаю множення матриць. Давайте спробуємо перемножити ці три матриці. Що ми будемо мати? Я спочатку помножу матрицю на вектор стовпець. ікс один, ікс два, ікс три я залишу на місцях, а тут я отримаю вектор стовпець такий, то оскільки три множу на вектор, будемо мати два ігрек один плюс ігрек два, два ігрек два плюс ігрек три і три ігрек один плюс ігрек три. А тепер помножу ці дві матриці розміром один на три і три на один. Я отримаю скаляр матрицю один на один. Множу рядок на стовпець і отримую.
два ікс один ігрек один плюс ікс один ігрек два плюс два ікс два ігрек два. Це я множу ікс два на другий елемент і плюс ікс два ігрек три. І нарешті ікс три множу на третій рядок. Я отримаю плюс три ігрек один ікс три і плюс ікс три ігрек три. Білінійна форма, яка відповідає цій матриці. Цей вираз можна записати трошки компактніше. Х транспонована на А і на Y. В такому вигляді немає сумнівів в білінійності функції, що відповідає такому виразу. Тому що дії з матрицями мають властивість дистрибутивності. І якщо я замість y поставлю y один, y два суму, я отримаю x транспоновано А y один плюс y два буде дорівнювати дистрибутивність xt А y один плюс xt А y два. Точно так доводиться адитивність відносно першого аргументу і константа виноситься за знак матриці, це знову-таки лінійність дій з матрицями. Отже, маємо білінійну форму у такому вигляді. Ми отримали таку форму, починаючи з заданої матриці. Виявляється, що й навпаки, будь-яку білінійну форму можна зв'язати з певною матрицею. Переходимо до цього твердження. Нехай F білінійна форма і заданий базис в просторі V. V один, V два і так далі, V N. Базис простору V. Тоді кожний вектор X можна розкласти за базисом. Його координати будуть x ітими і від одиниці до n x іте на v іте. Точно так вектор y, елемент простору V, можна розкласти за базисом B у вигляді J від одиниці до n, Y J, V J.
Тоді маємо f від x, y дорівнює f від, замість x я підставлю його вираз, сума і від одиниці до n, x і ті координати в базисі v, і сума j від одиниці до n, y j, v j. Оскільки f функція лінійна відносно першого аргумента, спочатку розглянемо перший аргумент. Ми можемо числа x і t, це ж координати числа, винести за знак функції, а функцію на сумі записати як суму значень функції на відповідних векторах. Маємо сума і від одиниці до n, x і t, f від v і t, ну а другий аргумент поки що постоє. J від одиниці до n, y j, v j. Ну тепер те ж саме зробимо з другим аргументом. Отримаємо. Отак. F від V і T V J. Ну я позначу якось цей вираз. Будемо мати F від V і T V J я позначу як А і J. Це якісь числа значення функції на цих векторах. І тоді остаточно я приходжу до виразу і від одиниці до n, j від одиниці до n, а і j, x і t, y j. От така білінійна форма. Зробимо наступний крок. Запишемо в матричному вигляді останній вираз. Тобто, насправді, останній вираз буде дорівнювати X транспонована матриця А, Y і все. Або в розгорнутому вигляді ікс один, ікс два, ікс ен. Матриця. Матриця А складається з коефіцієнтів а один один, а один два, а один ен. В такому вигляді в розгорнутому матриці. Те, що останній вираз співпадає з попереднім, можна перевірити безпосередньо, перемноживши всі три матриці, як це ми робили в попередньому прикладі.
Якщо я тепер перемножу матрицю на вектор стовпець, я отримаю ікс один, ікс два і так далі, ікс ен залишається на місці. А тут буде вектор стовпець, який складається з перший рядок на цей стовпець перемножити. І додати відповідно будемо мати і від одиниці до n, а один перший рядок має перший індекс одиничка, йоте на y йоте. Тоді йот від одиниці до n у мене змінюється. Точно так другий рядок. І нарешті останній. Залишається помножити вектор рядок на вектор стовпець і отримати скалярне значення. Сума А і J ми множимо на перший, х перший, відповідно х два множиться на другий рядок і так далі. Маємо А і J, X, І, X, Y, J. Ми отримали той же самий вираз. Отже, взявши довільну білінійну форму, ми побудували матрицю, яка відповідає цій білінійній формі. Є один нюанс. Ми базувались на певному базисі. І, відповідно, елементи матриці будуть залежати від елементів базису. Ми отримали матрицю, задану в базисі B, якщо тут можна поставити індекс B, щоб підкреслити, що ця матриця відповідає базису B, тому що в іншому базисі будуть інші коефіцієнти, інші матриці, інша матриця, і нам доведеться з цим зараз трошки розібратись. Що робити, якщо у нас перехід відбувається до іншого базису? Ну ми вже знаємо, що матриця лінійного оператора змінює свій вигляд при переході до іншого базису. Виявляється, матриця білінійної форми теж змінює свій вигляд. Отже, нехай крім базиса B, в цьому ж самому векторному просторі заданий базис С. Наша мета розібратись, як зміниться матриця білінійної форми F від X, Y, X, B, транспонована А на Y B при переході до базису С. Переход до іншого базису здійснюється за допомогою множення на матрицю переходу. Про це у нас є відео, посилання на нього зараз на екрані. Отже, нехай Т, С, Б матриця переходу від С до Б. Вона складається з вектор стовпців координат векторів базису С в базисі Б. Зокрема, я тоді можу написати, що вектор Х в базисі B буде мати вигляд матриця С, Б на той же самий вектор Х в базисі С. А Y в базисі B буде точно так С Б на Y в базисі С. Матриця переходу від базиса С до базиса Б. В подальшому в мене не буде ніяких інших матриць переходу, тому для краткості я буду писати просто літеру Т, маючи на увазі, що це перехід саме від С до Б. Тоді я можу переписати нашу білінійну форму як? Замість ікс бі я поставлю вираз Т Х С транспонована А, Б і точно так Т, Y, С дорівнює. Транспонуємо добуток цих двох матриць. При цьому матриці міняються місцями і кожна з них отримує символ транспонування за правилом транспонування добутку матриць. Т, о, о, символ транспонування матриці Т. Тут залишається А Б поки що, Т і Y, С. Всередині цього ланцюжка стоїть добуток трьох матриць, які виконують роль матриці, що відповідає білінійній формі, але в базисі С. І тому природньо позначити через А С саме транспоновану матрицю переходу А, Б, Т. І в цьому випадку ми остаточно маємо Х С, Т, А, С.
Зв'язок між матрицями білінійної форми в різних базисах. Т – матриця переходу від нового базиса до старого. Розглянемо ще одне важливе поняття, пов'язане з білінійними формами. Я маю на увазі симетричність і антисиметричність білінійної форми. Що таке симетрична білінійна форма? Ну, все просто. Білінійна форма f від x y називається симетричною, якщо f від x y дорівнює y x, тобто перестановка аргументів не змінює виразу. Ну, якийсь аналог комутативності. Можемо поміняти аргументи місцями. Виявляється, це не у кожної форми таке буває. І далеко не у кожної. Є ще один вид білінійних форм, який називається антисиметричною, коли x y дорівнює мінус f від y x. Зразу відмітимо, що симетричній формі відповідає симетрична матриця. Тобто, якщо матриця А пов'язана з тією білінійною формою, то для симетричної форми матриця буде симетричною. При транспонуванні вона не змінюється. Для антисиметричної форми точно так. Матриця буде антисиметричною, або ще вона називається кососиметричною. Якось до матриці природніше віднести кососиметричною відносно головної діагоналі. Ну, якщо приклади, скалярний добуток є симетричною білінійною формою. У якості прикладу антисиметричної форми хочеться навести приклад векторного добутку, де у нас при заміні аргументів знак змінюється. Але векторний добуток векторів в тривимірному просторі не є білінійною формою, тому що результатом його є вектор, а не число. Але якщо ми домножимо його на якийсь фіксований вектор іще скалярно, ми отримаємо мішаний добуток, який буде білінійною формою відносно аргументів, що множаться векторно. І множимо ще на якийсь вектор, це скалярно. Так от, якщо ми тепер поміняємо місцями А і Б, ми отримаємо мінус Б на А і на той же самий вектор С, який фіксований.
Приклад антисиметричної білінійної форми. Взагалі симетричну і антисиметричну форму можна побудувати з будь-якої форми. Наприклад, у нас є якась форма F, яка ніяка, не симетрична, не антисиметрична. Я побудую відповідну їй X Y. Оце моя форма, яка не має властивості симетричності. Тоді білінійна форма F з індексом S симетрична від X Y. Буде форма дуже просто побудована одна друга F від X Y плюс F від Y X. Якщо ми тут поміняємо місцями аргументи, вони й тут поміняються. Залишиться поміняти місцями два доданки, а це завдяки комутативності додавання завжди можна зробити. Тобто ця форма дійсно симетрична. Аналогічно можна побудувати і антисиметричну форму. Я поставлю А X Y, одна друга F від X Y мінус F від Y X. Нелегко бачити, що це буде просто мінус F A Y X. Якщо поміняти місцями X і Y, ці два доданки знову поміняються місцями, але завдяки мінусу він вийде за знак оцієї дужки. Отже, з будь-якої форми можна побудувати дві такі форми. Більше того, цю ж саму функцію ми можемо представити у вигляді суми симетричної і антисиметричної форми і приходимо до цікавого твердження. Будь-яку білінійну форму f від x y можна представити у вигляді суми певної симетричної форми і антисиметричної форми x Y. Ну, це зовсім не важко бачити, якщо ми їх додамо, у нас зникне другий доданок і залишиться f від x y. Це тотожність. Розглянемо приклад такого представлення. Нехай білінійній формі f від x y відповідає матриця два, два, чотири, нуль. Ну, така, скажімо. Тобто f від x y це буде ікс один, ікс два. У нас дві координати на y один, y два. До речі, подивимося, як виглядає в розгорнутому вигляді ця білінійна форма. Якщо я помножу тут y, елемент а один один матриці відповідає добутку ікс один на y один. два ікс один y один. Відповідно, плюс два ікс один y два. Ікси по рядках, y по стовпцях. Плюс чотири, тут у нас буде ікс два y один і плюс нуль, ну нуль нічого не дасть. От три доданки задають нам білінійну форму. Представимо форму у вигляді симетричної і антисиметричної форми. Спочатку симетрична. Я буду працювати з матрицями. Симетричну форму буде задавати матриця, яка буде одна друга суми матриць два, два, чотири, нуль і плюс матрицю транспоновану до цієї. Тому що у нас тепер, якщо поміняти місцями x, y, наші y повинні відповідати за рядки, а x за стовпці. Тобто маємо матрицю два, чотири, два, нуль. Сума цих двох матриць дає нам симетричну матрицю. два, три, три, нуль. Точно так знаходимо матрицю відповідної антисиметричної форми. Одна друга, два, два, чотири, нуль, мінус два, чотири, два, нуль. Маємо антисиметрична матриця. При транспонуванні змінюються знаки на протилежні. У антисиметричній матриці по головній діагоналі завжди нулі. Відповідні білінійні форми мають вигляд два ікс один y один плюс три ікс один y два плюс три ікс два y один. А для антисиметричної будемо мати мінус ікс один y два плюс ікс два y один.
Антисиметрична форма. Неважко бачити, що наша матриця, яка задавала форму, дійсно буде сумою цих двох матриць. Ну, якщо їх додати поелементно, ми так і отримаємо. І точно так, якщо додати тепер ці два вирази, ми отримаємо нашу форму. Це не, не важко бачити. На завершення, з поглядом на перспективу, я натякну, що якщо в білінійній формі x y замість y поставити літеру x, тобто зробити функцію одного аргумента, ми приходимо до квадратичної форми, яку ми будемо розглядати наступний раз. Залишайтесь на каналі, підпишіться на нього, не забудьте поставити вподобайчик, запросіть друзів, напишіть коментар. Залишайтесь, і я буду з вами. Дякую за увагу. Олексій Василенко.